До 31-ї річниці незалежності України Радіо Гомер представляє акцію
Ми українці.
Ми українці.
Ми українці.
Вітаю! Я Бурдейна Наталя, родом з Вінниччини. Хоча більшість свого життя проживаю на Київщині. За фахом я медик. Удосконалююся у професіях фізіотерапія, ерготерапія та масаж. Дуже люблю подорожувати, особливо в компанії хороших друзів. Займаюсь різними видами спорту, навіть викладаю, віддаючи перевагу пілатесу. Цей день, дорога Україна, вітаю тебе. Я пишаюсь тим, що я українка. Я вірю в те, що ми переможемо, тому що ми відважні, сильні, мудрі і, надію, що й щасливі. Віримо в один одного, тому що ми українці, ми Україна.